Доброго ранку, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Діях 4 розділі 9 та 10 віршах. Якщо нас нині допитують про добрий учинок хворій людині, як вона одужала, та хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа, Назарянина, якого ви розп'яли, Його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Після того, як кульгавий був зцілений, апостоли проповідували так, що врятувалося близько 5000 людей. Однак служіння закінчилось тим, що коли вони промовляли до народу, підійшло до них священники, начальники сторожі храму та садукеї, обурені тим, що вони навчали народ проповідувати воскресіння з мертвих в Ісуса. Вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші і книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященницького роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися, якою силою чи яким ім'ям ви це зробили. Помітивши відвагу Петра і Івана і дізнавшись, що це люди невчені і прості, вони дивувалися, бо знали їх, що були за Ісусом. Чим більше ви перебуваєте з Ісусом, тим більше у вас сміливості та відваги творити чудеса і знамення. Нехай ж ваше серце завжди буде сповнене віри, а ваші руки готові допомагати іншим. Пам'ятайте, що коли ми діємо в ім'я Ісуса, ми стаємо учасниками Його великих планів. Амінь.